Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами попрацюємо над складеними задачами на множення. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Працюємо ми сьогодні за підручником на сторінці сто десять. Усний рахунок. Кольорова вежа цеглинок Лего. Натисніть відео на паузу, будь ласка, обчисли вирази, які ти бачиш на екрані, і виклади відповіді по порядку, знизу до гори. Цеглинки можна замінити кольоровими олівцями. Давайте перевіримо. Я впевнена, що у вас отрималась така ж вежа. Молодці! Натисни відео на паузу, в зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Запишіть тільки результати. І ці результати запишіть в порядку зростання. Давайте тепер перевіримо. А ви так записали результати в порядку зростання? Розумнички. Працюємо тепер за підручником. Скільки хвилин позначено на малюнку рожевим кольором? Проміжок між двома числами, який проходить велика хвилинна стрілка, і це п'ять хвилин. На яке число буде вказувати хвилинна стрілка, якщо збільшити позначену кількість хвилин, тобто п'ять хвилин, у п'ять разів? Що означає збільшити у п'ять разів? Так, нам потрібно п'ять хвилин помножити на п'ять. І це буде двадцять п'ять хвилин. А на п'ять хвилин. Тобто п'ять хвилин додати двадцять п'ять хвилин, і це буде тридцять хвилин. Тобто велика хвилинна стрілка буде на числі шість. А якщо ми п'ять хвилин збільшимо на п'ять хвилин, то це буде десять хвилин. Тобто тепер стрілка буде на числі два. А зараз, діти, трішки відпочиньте. Виконайте фізкульт-хвилинку.
Тепер попрацюємо письмово над задачею три. Давайте ознайомимось з задачею. У спортивній школі було дванадцять велосипедів. Перед змаганнями у школу тричі привозили по п'ять нових велосипедів. Скільки велосипедів стало в школі? Про що розповідається в задачі? Так, про велосипеді. А що відомо? Що було дванадцять велосипедів. Також привозили тричі. У нас записано слово тричі. Що це означає? Так, це три рази по п'ять велосипедів. Про що запитується в задачі? Скільки велосипедів стало в школі? Ми можемо записати або словом стало, або позначити це фігурною дужкою. Діти, чи можемо ми відразу дати відповідь на запитання задачі? Скільки ж стало велосипедів? Ні. Тому що спочатку потрібно дізнатися, скільки велосипедів привезли. Так як і сказано, що три рази по п'ять велосипедів. Тобто в задачі буде не одна дія. А ми з вами пригадуємо, якщо задача розв'язується кількома діями, то це і є складена задача. Отож спочатку дізнаємось, скільки привезли. Якщо три рази по п'ять велосипедів, якою дією? Так, дією множення. Тобто це складена задача на множення. Ми запишемо п'ять помножити на три, тому що по п'ять ми ставимо на місці першого множника. І це буде п'ятнадцять велосипедів привезли. От тепер ми можемо відповісти на питання задачі. Якщо було дванадцять, привезли п'ятнадцять, то скільки стало, ми дізнаємось, якою дією?
Так, дію додавання. До дванадцяти додати п'ятнадцять, і це буде двадцять сім велосипедів стало в школі. Розглянемо наступну задачу чотири. У бочці було п'ятдесят літрів води. З неї щодня протягом тижня відливали по п'ять літрів води. Скільки води залишилося в бочці? В цій задачі розповідається так, про воду. А що відомо? п'ятдесят літрів це що означає? Так, було п'ятдесят літрів води. Ще що? Що воду відливали протягом тижня, а тиждень це сім днів по п'ять літрів. Про що запитується? Скільки залишилося? Чи можемо ми цій задачі відразу відповісти на питання задачі? Теж ні, тому що ми не знаємо, скільки відливали. То ця задача так, теж складена. Давайте спочатку з вами дізнаємось, скільки відливали. Якщо сім днів по п'ять літрів, так, то ми п'ять помножимо на сім. Ми не забуваємо, що по п'ять на місці першого множника пишемо. Це теж складена задача на множення. І це буде тридцять п'ять літрів води відлили. Тепер ми можемо відповісти на питання, скільки залишилось? Так, якщо було п'ятдесят, відлили тридцять п'ять, а залишилось, ми дізнаємось. Так, дією віднімання. Від п'ятдесяти спочатку віднімемо тридцять, це буде двадцять, і відняти п'ять, п'ятнадцять літрів води залишилося. Молодці! Виконуємо письмово вирази п'ять. Від числа тридцять шість відняти дев'ять і ще відняти один. Від тридцяти шести відняти дев'ять. Ми дев'ять розкладемо на шість і три. Щоб від тридцяти шести відняти стільки, щоб було кругле число. Тому буде тридцять і відняти ще три – двадцять сім. А від числа двадцять сім відняти один – це буде так, попереднє число двадцять шість. У другому виразі спочатку виконаємо так, ділення сорок два поділіть на сім. За таблицею множення числа сім, пригадайте, яке число при множенні на сім дає число сорок два. Так, це шість. А тепер від шести відніміть п'ять.
один. У наступному виразі спочатку виконуємо так, дію множення. три помножити на дев'ять. Це буде двадцять сім. До числа двадцять сім додайте чотирнадцять. Ви можете додати десятки до десятків, одиниці додати до одиниць і додати результати. Або до двадцяти семи додати стільки, щоб було кругле число. Тобто чотирнадцять тоді розкладаємо на три і одинадцять. двадцять сім додати три – тридцять і одинадцять – сорок один. І в останньому виразі теж ми спочатку виконуємо дію ділення. шістнадцять поділіть на чотири. Так, чотири і додати двадцять сім – це буде тридцять один. Молодці. Виконуємо практичне завдання. Запишіть завдання шість. Побудуй ламану із п'яти рівних ланок, загальна довжина якої двадцять сантиметрів. Яка довжина однієї ланки? Щоб побудувати ламану, нам спочатку потрібно дізнатись, яка ж довжина однієї ланки. Якщо вся ламана двадцять сантиметрів і це п'ять ланок, нам потрібно дізнатися довжину однієї. Ми пригадуємо однієї одиниці, якщо всього двадцять сантиметрів, ми дізнаємося. Так, дію ділення. Нам потрібно двадцять сантиметрів поділити на п'ять ланок, п'ять частин. І це буде чотири сантиметри довжина однієї ланки. От тепер натисніть відео на паузу, візьміть лінійки олівці і побудуйте ламану. Довжина кожної ланки, якою чотири сантиметри. Молодці! Дякую вам за роботу на уроці. Ви були молодці. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи. А також дякую за увагу вам. На все добре вам, діти!